Письма. Приведу вам один приклад, історію, ну, і, і будемо молитися, будемо закінчувати. Нехай Господь сам вам скаже те необхідне, що хоче сказати ще вам. Дух Святий сам проговорить до вас. Іоанна, дев'ятий розділ, Євангелія від Іоанна, це слова Ісуса Христа, дев'ятий розділ, четвертий вірш. Мені належить виконувати діла. Христос говорить, каже, мені належить виконувати діла. Діла того, хто послав мене, доки ще день. От ви знаєте, коли Ісус Христос був на землі, ще був день. І, і буквально до дев'ятнадцятого року ще був день, я б сказав. Але вже коли е, почалася ця пандемія, коронавірус, уже деякі брати в один голос сказали, що уже повороту назад не буде. Уже до того життя, якого ми жили раніше, уже повороту не буде, на жаль. Перспектива не дуже втішна для жителів землі, тих, які сьогодні байдужі до Ісуса, тому що час, часу благодаті християнства на землі закінчується, церква буде скоро забиратися, і наступає, наступить ніч, про що сказав Христос, послав поки ще день, надходить ніч. І ми відчуваємо вже цю темряву, правда? Відчуваємо ці сутінки вже, темряви, які приходять і в Україну, і в інші країни. Почалося це з коронавірусу, і далі, і далі, і потім, коли ще буде цифровізація, чипізація. Якщо зараз ми боїмося, там, що там вийти, бо нас там щось схоплять, то тоді взагалі буде контролюватися все. Спутник буде через чіп контролювати кожен крок людини. І всі повинні, якщо хочете купити хліба або щось продати, то всім потрібно буде вживити цей чип. Це буде така програма світового уряду, про яку написано в книгі. Але я надіюсь, що вже християн, церкви тут уже не буде. І тому поки ще день, Ісус каже, мені треба творити діла, хто виконувати, хто послав мене. Надходить ніч. Коли ніхто вже не зможе, дивіться, коли вже ніхто не зможе нічого робити. Ні відвідувати в лікарні, ні відвідувати брата, відвідати сестру, помолитися, іти розказати, проповідувати, роздати трактати.
Не буде. Дивіться, то, що находить ніч. Але сьогодні ще день, брати і сестри, сьогодні ще день. Але завтра може вже наступити ніч. Вона вже настає, я вже кажу, сутінки надвигаються, надходить ніч. Ісус сказав сам, що ніхто не буде вже нічого робити. Не буде вже проповідувати, не буде церкви вже, не буде проповідників. І тому давайте будемо мудрими дівами, давайте скористатися цим часом. Ви знаєте, я почув одну історію про одного християнина, він сам єврей, жив в Америці, який прожив коротке життя земне своє. Але він наскільки любив Ісуса, що він поїхав в Ізраїль, він заснував місію, я, не, якщо не помиляюсь, називалася «Євреї за Ісуса», чи може якось по-іншому. Він прожив всього тридцять років, але він скільки зробив для благовістя євреїв, а також інших людей. Знаєте, кажуть, що в його на годиннику було вигравіране слова оці, що надходить ніч. І він, коли дивився на годинник, він завжди бачив оці слова. Надходить ніч, надходить ніч, надходить ніч. Брати і сестри, давайте ми закарбуємо собі в серце, що надходить ніч. І ми несемо відповідальність за цих людей, українців, наших сусідів, наших близьких. Чи розказали їм про, ми про Ісуса Христа, чи засвідчили ми через трактатик, чи в соцмережі, чи, можливо, словом, чи ділом, чи відвідали когось, чи, чи, можливо, помолилися за когось. Це наша пряма відповідальність як християн перед Господом. Тому нехай Господь благословить усіх. А хто ще сьогодні не примирився з Господом, сьогодні у вас ще є день, тому що настає ніч, надходить ніч. Це не я сказав, дивіться, це сказав Ісус. Надходить ніч. Тому нехай Господь благословить, щоб ніхто не запізнився, а йому буде слава. Амінь. Давайте помолимося.